Президент Росії Володимир Путін тепер власник нового будиночку.
Следующего года выборы президента Российской.
За даними видання Дейлі Мейл, він придбав розкішну віллу на півдні Іспанії. Володимир Путін тепер мешканець Ла-Загалети, одного з найпрестижніших житлових комплексів на іспанському узбережжі Коста-дель-Соль. Його помешкання коштувало 18,5 мільйонів євро. Щоправда, в Кремлі цю інформацію спростовують. Вілла, яку обрав російський президент, найбільша у цьому районі. Її площа становить 18 тисяч квадратних метрів. У будинку 10 спалень із видом на Середземне море, гору Гібралтар і берег Північної Африки. Крім того, власний спа-центр, тренажерний зал, кінотеатр, два басейни, гараж на 10 автомобілів і парковка на 22 місця. Як розповідають місцеві рієлтори, комплекс Ла-Загалета користується популярністю у політиків і мільярдерів, які віддають перевагу комфортному і спокійному життю. Також на території садиби є вертолітний майданчик, тенісний корт, боулінг-клуб, гольф-поле на 18 лунок, а також приватна стайня на 20 коней. Тутешнім мешканцям навіть дозволяють обирати сусідів шляхом голосування. Так, свого часу тут планували купити житло Хуліо Іглесіас, Шакіра і Девід Бекхем, але через свою надмірну популярність вони отримали відмову.